У даній темі ми розглянемо, як виконати сортування елементів списку. Елементи списку можуть бути впорядковані за зростанням та за спаданням. Приклад різних способів сортування списку наведено в таблиці. Як і більшість сучасних мов програмування, Python має стандартний метод сортування списків sort. На малюнку ви можете побачити приклад використання цього методу. Для сортування в протилежному порядку для даного методу використовують параметр reverse, що встановлює порядок сортування. Значення true вказує на сортування за спаданням, false – за зростанням. Отже, за умовчанням цей параметр має значення false. На малюнку наведено приклад сортування списку за спаданням. Розглянемо використання методу sort при розв'язуванні задач. Завдання. Дано список середніх балів 14 учнів, що визначаються дійсним випадковим числом, заданим у діапазоні від 4 до 12 балів. Впорядкуйте та виведіть середні бали учнів за рейтингом від найбільшого до найменшого. До класу приєднайте ще n учнів із середнім балом, що має ввести користувач, та додайте нові результати учнів до списку. Виведіть усі результати за рейтингом. Імпортуємо модуль random. Створимо порожній список grade. Задамо в циклі 14 випадкових дійсних чисел. Додамо до масиву grade випадкові дійсні числа. Round – функція заокруглення дійсного числа до одного знаку. 4, 12 – це діапазон генерації нових дійсних чисел.
Надрукуємо згенеровані 14 випадкових чисел та відсортуємо їх за спаданням. Додамо команду сортування списку. Надрукуємо відсортований список. Запустимо програму та перевіримо її на роботоздатність. Внизу ви бачите відсортований список за спаданням.